Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський 12 листопада, здається, дав або інтерв'ю. Ну, тут в Укрнет пише так. Росія готується. Зеленський закликав українців готуватися до важкої зими. А іншу статтю я знайшла. Зеленський закликав готуватися до збільшення кількості ворожих обстрілів. Я робила вже такі розклади. Тут в мене інше. Дивіться, ну, Україна пройшла вже майже половину листопада, і українці мають бути готовими до того, що ворог може збільшити кількість ударів дронами чи ракетами по нашій інфраструктурі. Росія готується до зими, тому в Україні вся увага має бути зосереджена на захисті. Це було у вечірньому. Зараз я подивлюсь, що тут випало. Це було у вечірньому зверненні Володимира Зеленського. Зараз ми подивимося, що тут вийшло. Да, дивіться, ми читали про те, що Росія готується, щоб вдарити. Дійсно, ви бачите, будуть лупити. Вісьмірочка, і це ось, стопроцентово будуть лупити, мої дорогенькі, але ми це вже дивилися. Бачите, війна продовжується. Тобто, давайте, мене цікавить інше. Тому що тут було написано Україна, що в Україні вся увага має бути зосереджена на захисті. Це сказав Зеленський. Давайте подивимося, чи буде Офіс президента, влада, чи будуть вони дійсно зосереджені на захисті держави, українців. Ще вам щось сказати? Ще вам щось сказати? Гаразд, я перекладу, що тут сказали карти. Дивіться. Це, скоріше, свій особистий захист. От свій особистий так. Стопроцентово. Тут випав він по знаку зодіака, так? Дивіться, ця карта зовсім не говорить про, можна сказати, можна, звичайно, можна сказати. Але тут ідуть самі гроші. Щоб не втратити гроші, щоб не втратити якісь свої, ну тут особисті гроші, мої дорогенькі. Тут я не бачу, що ваші гроші, за ваші гроші ніхто не переживає.
За інфраструктуру. Але, дивіться, ця карта теж не говорить. Це, знаєте, ну, можна в крайньому випадку сказати намагання втримати ситуацію, але дивіться, щоб не втратити якісь гроші. Тут не є людей. Що буде влада робити для того, щоб вберегти українців? А нічого. А нічого. Буде багато балачок, буде багато... Тут обкрадання йде, тут не йде взагалі про те, що будуть вам допомагати. Ні одна карта про це теж не говорить, і перший ряд теж не говорить. Це говорить про себе, про своїх любимих, про своїх близьких. Те, що Росія буде обстрілювати, це ми вже дивилися і тому подібне. А ось цей ряд так і говорить, що нічого не буде робитися. Обіцянки будуть, будуть якісь розмови, будуть багато висвітлювати. Але дивіться, це ні одна карта не говорить про те, що буде якийсь захист. Ну, я тут не бачу. Єдине, що я здогадуюсь, що військові будуть щось робити. Але їм теж важко. Їм теж важко, але вони будуть, бачите? Звичайно, будуть якісь ураження, так? Місяць карта. Я запитала про військових, чи вони будуть робити все, що в їхніх силах. Ось ці дві карти показують, будуть настільки зрізати кутки, настільки будуть тримати з усіх. Ось ця карта взагалі говорить все, що в їхніх силах. Це не є карта сили, але це є можливості. Ця карта показує, які у військових будуть можливості, а їх буде небагато, щоб ви розуміли. Ось, але вони будуть намагатися все у їхніх можливостях. Мені не подобається ось ця карта, скажу відверто. Тобто не буде прозорості. Військовим не нададуть. Військовим, можливо, як би це сказати, ось уже по тому рядові було видно, що не дадуть того оснащення, яке повинно би бути. Гаразд, якщо Україна не має. Тут скоріше, ви знаєте, я зрозуміла. Десь у нас тут була карта. Ось. Ви знаєте, всі ось ці купола, ось це все, вони будуть більш захищені над владою, над Києвом, де є саме інфраструктури влади. Простий народ по барабану. Кажу так, як я бачу. І ось це навпаки ще крадіжка у людей.
Щоб ви розуміли, це крадіжка у людей. І захищати, ось перший ряд, чітко говорить, захищати своє особисте майно. Не ваше, не ваше життя, на жаль. І, можна ще сказати, приховування. Заховування, приховування за російською замедлювання поставки і тому подібне. Тому я бачу, що буде дійсно не дуже весело буде зимою. Ось якось так. Але в телевізорі вам будуть говорити, особливо на марафоні будуть казати, що все роблять для цього, а насправді нічого не роблять. Казати будуть, що роблять, що постачають, що це все швидко робиться, намагаються, але цього не буде. Карти не показують цього. Ось якось так. А військові молодці, до них претензій нема, тому що вони будуть все, що вони в їхніх можливостях дадуть абсолютно все, але наразі ось не так багато в них можливостей допомогти українцям. І якось так. Якось так. На жаль, на жаль, те, що він... Давайте ще запитаємо, щирий він був у своїх висловах. Бо я не дивлюсь, я знаю, що багато хто не дивиться його звернень ввечері, то, знаєте, що забагато, то не здраво. Ось. Краще раз на тиждень виступити із толком, і з розстановкою. Але це його справа. Давайте, чи був він щирий у своєму виступі, закликаючи українців, ну, що будуть такі речі відбуватися. І так, чи був він щирий, чи ні? Ну, він вірив в свою щирість. Він вірить в те, що він щирий. Але тут уже карта говорить роздвоєність. У нього йде роздвоєність. Намагання стабілізувати. Ось це так. Намагання стабілізувати і намагання впливати на вас стабільно і чесно. Але, ви знаєте, в мене таке враження, він був тут, ну, в якійсь мірі чесний. Ось тут він був чесний. Саме в цьому виступі він був чесний перед суспільством. Да. І цікаво, от тут немає до чого придратися. Навпаки, він був чесний. Він отримав якусь інформацію, ось, і він її чесно сказав. Ось якось так. Але все рівно у нього йде тут якесь роздвоєння йде в нього між треба і те, що він хоче, можливо, сказати. Розумієте, якось так. Але тут він був чесний з вами. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного, мирного вам дня. Разом до перемоги. Все буде Україна!